У Коломиї триває чемпіонат України із пауерліфтингу. п'ятнадцятого-шістнадцятого лютого проходять змагання із жиму лежачи в усіх вікових групах. Мета спортивного заходу незмінна – визначити сильніших для збірної України, яка поїде на чемпіонат до Європи. Такі кандидатури є, а ще цього разу встановлено новий рекорд України.
На два тижні писанкова Коломия перетворилася на спортивну столицю пауерліфтингу. Уже відбулося два чемпіонати – серед молоді та дорослих.
З попереднім чемпіонат показали, у нас відібралася Юлія Оробець на юніорський чемпіонат Європи, який проходить в Іспанії. Також хлопці здобули призові місця, перші місця. Серед дорослих можна сказати, що у нас виграла одна чемпіонка, це Інна Оробець, і вона відібралася на чемпіонат Європи і буде їхати в Пілзен шостого-п'ятнадцятого травня. Вони свою справу виконали, не відібрались. Далі ми будемо готуватися, щоб показати ще кращий результат, щоб захищати честь міста Коломиї, Карпатського краю і нашої держави на міжнародній арені.
Цього разу силовики змагалися із жиму лежачи у спеціальному екіпіруванні у всіх вікових групах. Сильніших визначали серед чоловіків та жінок, юніорів та юніорок, юнаків та дівчат і ветеранів. Уже традиційно спортивний захід розпочали з урочистого відкриття. На поміст запросили учасників змагань, організаторів, владу. До писанкового міста з'їхалися команди практично зі всіх областей України, навіть зі Сходу та Криму. Незмінний голос ведучого Валерія Шаповала, рефері другої міжнародної категорії, додавав події особливої величі.
Чудово організований чемпіонат, професійно, грамотно і так, як необхідно. Дуже на високому рівні. Він, цей рівень дорівнює як мінімум Європі і світу.
Рачкусь! На прапор струнко! Державний прапор України наших змагань угору! Головну пісню України виконати!
Коломиєю пишається і президент Федерації пауерліфтингу Сіражуддін Базаєв. Заслужений майстер спорту розповідає, що цього року чемпіонат вже двадцять п'ятий за ліком. Щоразу, коли планується український календар, впевнені, що Коломия обов'язково буде у списку. Тут професійна команда організаторів, належна спортивна база клубу «Локомотив», тому змагання відбуваються за усіма правилами міжнародних стандартів. Підготовка спортсменів також на відповідному рівні.
Чемпионат Украины и соревнования всегда они являются отборочными. По результатам этих соревнований отбираются э, спортсмены в состав сборных команд Украины для участия в чемпионатах Европы и мира. Вот, допустим, только что выступали девочки, э, если вы заметили, вот по протоколам соревнований, э, одна из э, участниц установила даже рекорд, показала результат, э, который равняется рекорду мира.
Поэтому э, мы уверены, что эти же участницы, которые только что тут выступили, в дальнейшем достойно представят нашу сборную команду на чемпионатах мира.
Мова йде про спортсменку із Кам'янця-Подільського Ганну Гончар. Пауерліфтингом займається вже одинадцять років. Перші перемоги почала здобувати з дві тисячі восьмого. Тренер Володимир Воронецький. Цьогоріч подолянка вже стала призеркою чемпіонату світу у Швеції, друге місце, і у Чехії на чемпіонаті Європи у неї також срібна сходинка. На чемпіонаті у Коломиї Ганна побила попередній рекорд України, який теж встановила вона.
Багато до цього времени стремилась, наконец-то перебила свой рекорд, который был сто тридцать пять и пять килограмм, установила сто тридцать шесть килограмм, очень рада. Вагова категорія п'ятдесят сім, вообще я юніорка, але виступила по дорослим.
Загалом серед коломиян на чемпіонаті визначилися такі спортсмени. У ваговій категорії юнаків до п'ятдесяти трьох кілограмів друге місце Олексин Павло, до ста двадцяти перше місце у Віктора Голінея. Юніори до п'ятдесяти трьох кілограмів перемогу здобув Ігор Лелет, сто двадцять плюс другим став Нестор Чередарик. Серед ветеранів перша вікова група сорок-п'ятдесят років у ваговій категорії до ста п'яти кілограмів сильнішим став Євгеній Сант. Загальнокомандні місця. Івано-Франківська область серед юнаків здобула друге місце і так само срібло здобули юніори. Завершальним етапом чемпіонату у Коломиї стануть ще змагання із класичного жиму лежачи. Галина Досин, Сергій Угрин, Події ен те ка.